І, але якраз от, ото, що тут оцих багато різних особистостей, оце і робить цей трек, як на мене. От.
Угу.
І, і за рахунок цього якраз його прикольно слухати. Мене, звісно, це, знаєш, напрягає оцей от момент, коли, коли оці вокалісти нафіг вообще забувають букви, гори, ну, щось понятно.
Типа, ніхера не понятно було просто абсолютно.
Да, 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 іноді. І оце от, оцей вокал теж мені не дуже понятний. От, типа.
Бентежно.
<laughs> Да. От. Але, але в цілому, ну, воно абсолютно має право на існування. І, ну, типа, оцей, типа, ця шизофренія така легесенька в цьому треці, ну, воно прикольно.
Ні, просто ще прикольно було би текст, короче, зрозуміти, бо там, можливо, там іменно уже серйозна фаза цієї шизофренії. І від цього, типа, трек може бути ще круче. Тому що, бля, просто коли все починалось, я подумав, о, блядь, постпанк, <laughs> чесно, типа.
А...
А потім почалося. Типа, ні, реально, тип просто все, що міг просто. Ну, і це, я впевнений, що це не все. <laughs> Але показав він немало.
<laughs>
Типа, дуже класно.
Мені подобається цей опис, типа, що...
Ні, просто прикольно поняв, що, типу, коли ти слухаєш такий музон, ну, типу, і випадково попадається, я там, наприклад, там собаку гуляю, знаєш, слухаю в наушниках, якби мені попався цей трек, я б такий, що? <laughs> Ну, типу, ну, це прикольно, він зупиняє, тут такий, типу, м-м-м, включає. От.
Ну, скажімо так, він працює. Стосовно, якщо там що сказати по міксу, ну, типа, він непогано насправді звучить. Він, швидше за все, чувачок все ділає сам, і ділає, що це home такий продакшн. Для home продакшну воно, воно звучить прикольно.
Тут в описі, сорі, що перебив, тут в описі написано кожної п'ятниці по треку.
От, да. Чувак заряджений на успіх.
Типа, я в шоці вообще, це...
<laughs>
Ну, це тобто, це тобто, чувак, це прикинь, в нього уже є там мінімум три трека щас готових, які просто зараз на стрімі, не поняв, летять по черзі.
Бери приклад, Антон, бля. Давай подивимося. А, ти маєш на увазі це? Ну, ну да.
Ну, ось тут написано кожної п'ятниці.
Да-да-да. Ні, ні, я думав, що... Ну, коротше, я не Да-да-да.
А, що він вже багато виписав. Ага.
Е, та сто процентів, ну як можна кожну п'ятницю по треку випускати, не підготувавши десять треків?
М-м-
Ну це має бути прям... Або, ні, або якщо він, типа, має дофіга часу і не має друзів, <laughs> і він сидить, типа, кожної ночі, типа, за міксами, от, і, і дуже любить там якийсь Red Bull.
Він сам з собою дружить, просто в нього такі, то типу, не...
А, в принципі, при...
Такий, знаєш, сидить вдома, врубає облік і такий, що запишемо сьогодні новий трек.
Тоді... Тоді він ще й не сам при... <laughs> Да.
Такий, так, так, запишемо, давай.
А можна я буду на вокалі?
А я, а я на басу.
Бля.